Інакші, а то я тобі теж колись опишу.
А який ще?
Ну, минає, ні, проходять тижні, минає так за роком рік. Чекай, чекай. І кожен знає, добре знає, минає вже 20-й вік. Це вік культури і винаходів, великих мудростей цей вік. Ох, як же тяжко тепер жити, в гріхах упавший чоловік. Йому не при... Чекай, чекай, бо то я то так швидко, бо то там треба. Йому й на думку не прийде, що може статися із ним, душі спокою не дає, прагне крові братів своїх і косить смерть людей, як сіно, покоси горами кладе. Одній біді кінця не видко, а вже за нею друга йде. То кара Бога наступає, то гнів Господень настає. І серед того буревію голос Спасителя зове: «Прийдіть до мене всі, що струджені в гріхах, прийдіть, а я обілю вас». Та люд твердий, немов той камінь, не чує тих ласкавих слів, панує гордість, зло й ненависть серед упавших синів. У той